До львівського ОХМАТДИТу завітав вертеп. Не забувати українські традиції та принести частинку святкового настрою вирішили самі ж працівники лікарні, які і стали героями такої театралізованої вистави.
Це були лікарі, це були медсестри, і це був навіть не медичний персонал. Тобто ми залучали всіх, хто, ну, як би сказати, хто мав бажання.
У мене сьогодні роль жидівки, як не дивно. Ініціатива ця, ну, дуже позитивна, тому що, враховуючи зараз час війни, зрозуміло, що повна відсутність якогось святкування. Я рахую, що це дуже зближує людей, об'єднує колектив і хоча б трошки піднімає настрій в цей нелегкий час.
Відтак традиційний вертеп не обійшовся без тематики сучасних воєнних реалій.
На терасі генератор, на кухні акумулятор, най у вас буде тепло, світло і вода, а Кремлю прийде, а з Кремля впаде звізда.
Взяли за основу якийсь звичайний сценарій і самі додумувати, вставляти віршики, колядки. Потім віддали цей сценарій нашим героям, і вони вже кожен, кожен вніс свою частинку туди, хтось змінював слова, хтось додумував, і так нам вийшов такий гарний вертеп.
Це було, можливо, і не дуже легко, тому що лікарі, вони працюють, є складні випадки, вони не можуть лишити йти на репетицію. Значить, ми старалися в якийсь такий позаробочий час. Були е, лікарі, які не чергували, вони просто при-, спеціально приїжджали сюди.
Таке в ОХМАТДИТі вперше, але, кажуть, не востаннє. Відтак задоволення отримали не лише герої, але й усі присутні. І вже з хорошим настроєм всі знову повернулись до своїх обов'язків – рятувати та лікувати наших маленьких пацієнтів. Ірина Цвігун, Юрій Яворський, ПравдаТУТ, Львів.